Утворилася, значить, дірка від неспівпадіння, потім ми, значить, я запроектував повністю всі розміри до міліметра цього тризуба своїми архітекторами. І ми, коли наклали, там утворилися дірки, які не перекривав тризуб, ми зараз їх заварили. Ну, тобто все йде в рамках проєкту, півтора місяця на проєкт і десь 5 тижнів на виготовлення.
Угу.
Ну, встигаємо там буквально день в день.
А скажіть, будь ласка, є багато дискусій на тему того, щоб змінювати назву Батьківщина Мати на Україна Мати.
Угу.
Якби у вас була прерогатива, ви б не перейменовували зараз, якби це від вас залежало?
Так, я вважаю, що дуже доцільно і дуже гарна ідея.
Перейменувати.
Да, і, ну, ми ж уточнюємо, ми ж нічого не робимо. Ми робимо ребрендинг, просто що ми уточнюємо, що для когось, якщо не зрозуміло, що таке батьківщина, то ми уточнюємо, що це саме Україна.
Угу. Так.
Тому абсолютно нічого не змінюємо і не втручаємося в назву.
Угу. Угу.
І дійсно, дивіться, два українських скульптори, Євген Вучетич і Бородай Василь, вони обидва з Дніпра, вони створили цю статую, і прообразом були три українські жінки.
Угу.
Це Кальченка, жінка Бородая і ще Данілейко, здається. Тобто це всі абсолютно українські моделі, українські скульптори, ну тут українське мистецтво.
А ким були ці три жінки?
Ну, наскільки я знаю, що шию і руки позувала Ніна Данілейко. Вона була художниця, і в неї, ну, вона не похожа обличчям, але в неї така статура, така вона висока жінка, і така в неї пропорція голови, невелика голова висока. От. І взагалі-то пропорції у батьківщини матері в неї такі ж самі, як у Венери Мілоської. Пропорція голови і зачіска, подивіться на Венеру Мілоську, подивіться на каріатид на Парфеноні. Тобто, якщо там хтось каже, що це якась радянщина, ну я абсолютно не згодний. Єдине, що там радянське, це оці зірки залишилися, які я готовий безкоштовно залізти туди і зрізати. Ось я вже знаю, як це зробити з альпіністами, хлопцями я піднімусь.
На мечі, да?
Ні висоти ж ніхто не боїться. Ні ракет, ні висоти, нічого ніхто ж не боїться вже. Піднімемося, зріжемо акуратно, безкоштовно, нічого не треба ніяких вкладати там коштів. За свої гроші все зробимо. Зріжемо, передамо в музей на зберігання і туди куди.
Тобто ви не хочете, щоб ну, знести, ну, взагалі, як ви відноситесь до того, щоб знести от батьківщину?
Ну, знаєте, це ж, скажімо так, щоб її побудувати, треба мільярд доларів. Щоб її знести, треба півмільярда. Ну, самі думаєте, доцільно чи не доцільно.
Угу.
Я вважаю, вона входить в перелік 300 самих кращих скульптур світу.
Не на часі. Угу.
А в мене вона входить в перелік 10 самих кращих скульптур світу. Я по світу поїздив, кругосвітку зробив, я трошки побачив. І античні, і сучасні. Ну, зараз просто дуже мало таких професіоналів, які взагалі не здатні. І я вже не кажу про інженерів.
Угу.
Вже це в першу чергу інженерна споруда зроблена там, ну, просто на рівні космічних технологій якихось, там, Байконура. Тому що там, коли їх там міряєш там, на 8 метрах, не співпадіння 5 мм. Це реально хірургічно. Точно.
Ну, тобто, навіть розмов немає. Знаєте, там Клопотенка, да, або там якийсь там Євген Дикий.
Угу.
Навіть казали, що я якийсь там аморальний скульптор. Порівняно мене з нацистськими скульпторами, що я такий же аморальний, як вони. Ну, це його проблема. Сидить диванний якийсь клоп, там щось розмовляє.
А чому? Чому вони вас так звинувачили?
Тому що люди, знаєте, які не розбираються, не здатні оцінити, да? Один варить борщі, другий сидить на дивані і розповідає всім, як треба робити. Ну, давайте запитаємо краще, може, у скульпторів або в архітекторів, містобудівників, да, які професіонали, да? І, або хоча б у мистецтвознавців. Тобто, ну, навіщо? Тобто, думка повинна бути, по-перше, суспільна. Суспільна думка є. Ми знімаємо 85% було опитання, знімаємо тризуб, знімаємо герб радянський, вішаємо тризуб. Це 85% людей проголосувало. Що ще треба, не знаю. А, знаєте, як кажуть, собаки лають, караван іде.
Тобто <clears throat> особисто ви проти того, щоб зносити батьківщину мати?
Звичайно, звичайно. Я взагалі, це скульптура, вона дуже класна. Вона абсолютно спокійна, там жіночий образ, він абсолютно стриманий, вертикальні рухи, вона не рухається там якось нервно, якось там в Волгограді. Да? Ну, вони там робили, там же у них немає історичної прив'язки, у них там просто степь, там Мамаєвий курган, ну, що їм там прив'язувати.
Страшно.
А у нас є історична, значить, у нас є історичне середовище. От, і вона цими стриманими рухами, от, вертикальними сугубо, вона доповнює, сказав би, доповнює наш силует нашого міста і абсолютно не втручається ні в лавру, тому що у нас положені на цьому схилі. Там, ну, я не знаю, хто там каже, що вона там, знаєте, там Тетяна Забужко каже, що Оксана Забужко каже, що вона кожен раз, коли з лівого берега їде, заплющує очі, щоб на неї не дивитися. А я хочу сказати, пані Оксана, ну ми за вас дуже турбуємося, якщо ви будете заплющувати очі, коли ви будете перетинаєте Дніпро, то можете в нього впасти.
Угу.
<laughs>
А як ви думаєте, наскільки актуально зараз під час війни виділяти бюджетні кошти на декомунізацію?
А кошти ж не бюджетні. Там вже немає жодних бюджетних коштів.
Ага.
Абсолютно. Це ж кошти великого бізнесу. Там великий бізнес, а?
А хто спонсує цей проєкт? Хто спонсує?
Там 15 організацій, таких там Нова пошта, там перша приватна броварня. Ну зробили б вони, не скинулись б вони по цьому мільйону, бо ну, зробили б ще там якийсь там офіс там ще один, або якісь закупили якесь обладнання для своїх там фірм.
Угу.
Ну, а тут вони пропіарились, молодці, зробили гарну справу.
Угу.
Жодної копійки з бюджету ніхто не брав.
А особисто ви отримали гроші за проєкт?
Угу.
Ну, давайте це питання. Ну, звичайно, я ж не повинен же безкоштовно працювати. Чи ви думаєте, що я повинен?
Угу.
Хороший художник, голодний художник.
Ні.
Ні, чи ви вже отримали свій гонорар?
Давайте пропустимо цю ситуацію. Це таке, знаєте, фінансове питання, я не хочу на них відповідати.
Добре. Угу. А чи було у вас сумніви щодо пропозиції створювати тризуб і взагалі приходити в проект?
Ні, абсолютно ні. Ні, я давно думав, що це треба було зробити. І я дуже був радий, коли до мене звернулися, тому що я знаю, що я, як учень Бородая, можу це зробити професійно. І я не одноосібно приймав рішення, у мене працювала команда.
Угу.
Команда архітекторів, там 3D-дизайнери, різні там просто дизайнери середовища архітектури, які зробили і вертольотний комплекс парковий, і половину Печерська сучасного побудували. Дуже великі знакові споруди, дуже багато побудували люди. І в них є смак. Я консультувався з Віктором Андрійовичем Ющенком, у мене майстерня там у нього в Безрадичах, там музейний комплекс Код нації, і ми там постійно з ним кожен день бачимося. І він на етапі створення навіть долучився до того, що він ліпив там цей макет, який потім пішов в Кабмін, потім пішов він до...
Угу.
Вірні, спочатку він пішов в Мінкульт, потім в Кабмін. Це все погодили. От, я виварив шматок того тризуба, який ми зараз бачимо, один в один, підвісив його на щиті. Ми з міністром дивилися, яка там товщина, різні зразки, там підвішували, потім обрізали, ще підвішували. В общем, це було таке, що зараз для мене немає сюрпризу, як воно виглядає. Тому що коли ти просто там щось намалював, або навіть зробив 3D-модель, це все нічого не говорить, поки ти от фізично не підвісив шматок і не подивився, чи його взагалі видно, чи не видно. Ну, бачите, що воно вдало, що з моста Патона все видно. А, до речі, радянський герб дуже погано було видно. І він такий був взагалі, ну, він нагадував взагалі герб КДБ, якщо подивитися, як виглядав герб КДБ, або оця ментівська петлиця на комірці, то це от над нами така була трошки іздьовка. От.
А як вважаєте ви, чи символічно, що Батьківщина Мати дивиться якраз в сторону Московії?
Я думаю, що там був такий спеціально так зроблено, тому що ці семидесятники, плеяда, да, вони всі прекрасно розуміють, де ворог, і де він буде завжди, звідки він приходить.
Зрозуміло.
Він тільки з одної сторони завжди ці орди приходять. Нам же ж ніхто не приходив з інших сторон. У нас тільки з одної сторони все приходило. Тут вдало було, вони пройшли цензуру, їм треба було пройти.
Угу.
От, ці зірки там, ну, це була вказівка зверху, щоб зробити. Подивіться на ці всі вертикальні рухи і як воно зараз стало гармонічно, коли додався цей тризуб, у нього теж вертикальні рухи.
Угу.
І все стало в гармонії. А коли був цей концентричний герб, да, оцей ярмор, я називаю око Саурона, тому що коли воно дивиться, там лізуть орки. Знаєте, як по Толкіну там.
Угу.
Коли дивилися око Саурона, там були орки. А зараз нема куди лізти, вони бояться цього тризуба, як чорт хреста.
Тому що вони до нього взагалі жодного відношення не мають і історично, і етнічно. От, так що, ну, хай там собі на болотах там щось кричать, там, що у нас фашистський символ. Ну, давайте нагадаємо тоді, якщо у нас фашистський, вони кажуть, символ, давайте нагадаємо, що ОУН-УПА, які під цим символом боролися з німецькими загарбниками і допомогли виграти війну на цих теренах. А якщо взяти, і це при тому, що у нас 100% території було окуповано у Другій світовій війні, у нас був найбільший фронт, і у нас найбільше людей з усіх етносів полягло, більше 10 мільйонів чоловік полягло від німецької окупації. І 100% території ніяк у Франції не колабораціювала, а вони боролися. 100% території було під опором. І навіть в Баб'єму Яру от Олена Теліга і інші представники ОУНБ, вони були страчені гітлерівцями. Це про щось говорить. Тоді як в Росії територія окупована була всього-навсього 16%, і найбільше з усіх націй вони долучилися до співпрацювання з Гітлером, там до мільйона осіб бігали з російським триколором, до речі. І це була армія Роа Ерона, це там власовці, так називаємо. І навіть гітлерівці їх страчували за надмірну жорстокість до населення. Отак. Це мало хто знає, давайте нагадаємо, давайте нагадаємо.
Добре, дякую.
А скажіть ще, будь ласка, що для вас особисто означає Батьківщина Мати, от як монумент, тобто які сенси, які от такі, може, приховані сенси ви в ній вбачаєте?
Ну, вона, я думаю, що на багатьох людей вона діє однаково, на більшість нас розрахована, тому що скульптор, він же ж, це як, знаєте, як музикант, який вдало підібрав, композитор, який вдало підібрав мелодію ту чи іншу, яка зайшла в уми людей, вони там ходять і насвистують там з утра до вечора. Те ж саме і скульптура. Якщо скульптор вдало зробив композицію, то вона заходить в підсвідомість, і підсвідомо меседж такий, що Україна мати, да, вона нас береже, вона нас охороняє, вона сильна, вона спокійно дивиться в бік врага, абсолютно без ніяких там якихось там страху. Там. От, і немає в неї, ну, вона, оцей давньоримський хітон, в який вона вдягнена, да, це ще одна, значить, аргумент в бік того, що вона не має нічого спільного з російською, з радянщиною. От, тому що Вучетич, коли він починав, коли він в Волгограді зробив, то стиль називається монументальний бруталізм. От, а в нас монументальна героїка. Тобто в нас вона має давньоримський хітон, да, вона нас відсилає до витоків панєвропейської цивілізації. От, там, де от Геродот писав, що була Велика Скіфія, да, буквально від Сяну до Дону і на північ від Криму до Десни. Тобто це кордони України. От. Тоді як на північних там болотах він писав, що там жили андрофаги. Андрофаги – це людожери, в переводі з грецького. От. Ну, вони добре наслідують ці традиції свої там людожерські. І зараз.
От. А взагалі, давайте згадаємо, коли була в нас надпотужна імперія при Володимирі Хрестителі, коли цей тризуб. До речі, я коли зробив пам'ятник князю Святославу, це батько Володимира Хрестителя, там на щиті зображено, це на Пейзажній алеї в Києві, кам'яний пам'ятник 5,5 метрів. Там на коні, там на щиті зображений двозуб. А двозуб – це прототип тризуба. От. І потім у Святослава був двозуб, а вже у Володимира його всіх синів були тризуби. Тому що у двозуб це три кінця у нього, там два зуба і такий цей хвост, клюв внизу. А у тризуба чотири кінця. Так от три кінця – це уособлення язичництва, тому що ми візьмемо піраміди, там, да, всі ці зігурати. От, три, а чотири – це вже хрест. От, тобто тризуб ще й трактується як якийсь такий християнський символ. От. Ну і це символ був надпотужної імперії, яка на цих схилах вона рулила реально всім півконтинента, платила нам данину. От. Тоді як там до північних сусідів навіть не їздили купці, тому що їх там просто вбивали, з'їдали. Ну навіщо ти їздив? Не було ні торговлі, нічого, вони взагалі з первісного общинного строю вийшли тільки в 19 сторіччі.
Скажіть, а щодо зірок на гарді меча, які ви, ну, пропонуєте зрізати навіть безкоштовно, а чи ви вже погоджували це з директором музею і з усіма?
Ну, я, знаєте, дуже важко з ним щось погоджувати. В нього є якесь своє там дивне бачення. А зокрема, наприклад, нам не бажання пускати мене на майданчик під час авторського нагляду. Я кожен день сюди проходжу, кожен день приходжу на роботу і приходжу з боями сюди. От. І навіть він не пустив сюди, ну, не захотів, щоб, наприклад, персонально він, коли я йому запропонував, я розмовляв з заступниками Епіфанія Блаженнішого, щоб він освятив цей тризуб. Я уявляв собі таку картинку красиву, знаєте, історичну, коли перед тим, як цей тризуб вже відірветься від землі, щоб його освятили на землі, щоб надали цьому виробу душу. От, щоб коли він освячений, тоді він мав би вже душу, і тоді він вже отак взмив у небо. Це от такі кадри на фоні лаври, знаєте, вранішнє сонце, це slow motion, там як з кадилом, цим, з кропилом, от, блаженніший. Ну, персонально із-за нього не було такого. Тобто це просто, скажімо так, зробили так, що це унеможливило це дійство. От, я не розумію, чому це. Я вважаю це історичною помилкою.
Так, і він проти того, щоб зрізати ці зірки?
Ні, він за те, але у нього якесь дивне інше бачення. Я думаю, що він не знає, що він хоче. Я просто знаю, що я хотів би наголосити на тому, що це можна зробити абсолютно безкоштовно. От. Не треба ніяких дорогих рештувань. Я залажу пару-тройку альпіністів, ми вже з ними домовилися, вони знають прекрасно, як це зробити.
От. Може, ми там з дронами накидаємо туди якусь там попередню удавку, там, потім по цій удавці вже, значить, спорядження якось будемо туди подавати, там більш товще, товще мотузки, потім закріпимось нормально. От, і потім вже будемо там нормально закріпимося і нормально працювати.
Ну, але фінально ще рішення немає щодо того, чи будете ви це робити.
Ні, фінального рішення немає. Ну якщо це буде якесь обговорення, я взагалі не зрозумів, то навіщо якесь публічне обговорення? Що вам там не зрозуміло? Що це радянські зірки? Хтось там каже, що там Антон Дробович казав, що це зірки якісь там, які там похожі на ті, що там є Європейського Союзу чи там в Америці. Ну, вибачте, який Європейський Союз, яка Америка на так щиті гарда меча така специфічна, яка була вона специфічна, вона сама по собі ця гарда меча радянська. Якщо ми зріжемо зірки, вона ще буде більш-менш. От. І це треба зробити зараз. Це треба робити, поки є сезон, поки немає дощів. Будемо затягувати це обговорення, ну, вибачте. Зараз є можливість, от я можу це зробити абсолютно безкоштовно. Я вважаю, що не треба витрачати вже додаткові кошти, так суспільство там десь збурено. Там. Хоча я вважаю, що заміна саме зараз, під час війни, дуже важлива заміна цього тризуба. І хочу наголосити, що гроші то вони абсолютно не бюджетні. І витрати вони оправдані абсолютно, тому що, от, знаєте, я сьогодні там працював, метал нагрівається десь градусів 80, як розжарена сковорідка, там десь плюс 45, тобто я навіть сьогодні, я по вторниках хожу в лазню, я сьогодні в лазню пропущу. <laughs> От я вже сьогодні своє відпотів. От, і, ну, там дуже важко. А коли там вітер, там просто все здуває, видуває. Людина повинна застрибнути в люльку там, через метрову прогалину. От, це все шатається, то, ну, 93 метри висота. Ну, якби...
А скажіть ще питання, а от чи не було у вас сумнівів щодо проекту і рішень, ну, вагань, чи, можливо, піти з нього на етапі, коли почалися проблеми з металом, який забракували з Запоріжсталі?
Ні, ми просто взяли метал бельгійський, купили і далі пішли. Ну, купила собі, я так розумію, що ну, я ж не завідую фінансами, чому я не відповідаю на фінансові питання, що фінанси не до мене, це генпідрядник, але наскільки я чув, що в мінус пішли і купили на 400 тисяч в мінус собі цей метал. Тому що просто встигнути, тому що той метал, який надав Метінвест, ну, він навіть візуально був абсолютно не похожий, він був сірий, по-перше, по-друге, він був різної товщини. І по експертизі він не проходив, тому що у нас є строгий допуск по вазі. У нас вага вихідного не повинна перебільшувати вагу російського радянського герба. Не повинна абсолютно.
Угу.
Тобто таке ж саме навантаження на щит повинно бути, як і до цього. Тому що конструкція розрахована під те навантаження. От. І от інститут стальконструкції імені Шимановського — це люди, які по моєму проєкту рахували Потім аеродинаміку, от, як воно там все буде почувати там на горі, які навантаження. От, і дійшли згоди, що в принципі у нас така сама вага. Ну, я, в принципі, так, коли робив проєкт, то я так і вираховував, що десь приблизно не перевищило цю вагу. Але щоб не було замало, тому що за маленьке зображення, от, наприклад, герб радянський, він був замалий для тризуба. От, зараз він так, знаєте, як кажуть американці, just right. Тобто він і невеликий, не маленький, не товстий, не тонкий. Ну, якраз як треба, я вважаю. І от по поводу символів, чи важливо, чи не важливо зараз під час війни саме їх заміняти. Я вважаю, дивіться, всі війни вигравалися за символи. От людство супроводжують символи. От згадайте, Римська імперія, яка все завойовувала, римляни, вони гинули за свій оцей орел, за цей клейнод, вони гинули. Згадайте козацькі війни. За клейнод козаки віддавали все, віддавали життя, щоб клейнод тільки не достався врагу. Були протистояння символів, сторічна війна, Англія, там корона з лілією. Да? Потім, значить, Друга світова війна, свастика і зірка. Да? Зараз ми маємо тризуби зірка, ми протистоїмо. І мати ворожий символ той держави, яка хоче його там освободити, прийти, да? І мати зараз його на самій вищій точці на берегах Дніпра, на схилах Дніпра і в давньому місті Київської Русі. Ну, це просто нісенітниця. Особливо зараз. Тобто ми дуже вчасно це зробили. Ну, треба, звичайно, було це зробити одразу. От, ну, бачите, не було політичної волі.
Одразу це ви маєте на увазі в 91-му?
Тільки в 92-му році, да, тільки ми зрозуміли, що буде декомунизация, коли, ну, бачите, ми дуже довго закривали очі на те, що у нас є ворог, яким ми воюємо вже 350 років. От. І зараз ми отримали цю от війну, гарячий конфлікт для того, щоб вже кожному абсолютно стало зрозуміло справжнє обличчя оцього, значить, нашого цього скаженілого ворога, який завжди був такий, абсолютно жорстокий, абсолютно безпринципний, підлий, підступний. Він завжди такий був. Просто ми в це не вірили, не хотіли вірити. Десь було незручно нам це вірити, тому що ми повинні тоді би було піти на якісь там радикальні зміни. Ну, зараз, бачите, війна, і вона поставила всі крапки над «і». Ми переможемо і вже побудуємо таку державу, що просто буде осередок, знаєте, Дубай відпочиває. Просто у нас є всі, всі для цього підстави, у нас самі розумні люди. Якщо ви подивитесь на айтішників, конструкторів, спортсменів, вони всі, більшість з них українці в світі, по номер один. От, і навіть актори американські дуже багато мають українське коріння. От.